Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, супер пропозиції. Skoda Octavia, дві тисячі вісімнадцятий рік, десятий місяць, виїхала з автосалону в Нідерландів за тридцять вісім тисяч євро. Автомобіль весь в збереженому стані. Є, звичайно, сліди використання автомобіля, але комплектація і пробіг бомбезний. На сьогоднішній день ціна автомобіля тут, в Нідерландах, ціна нетто дванадцять тисяч євро. Ціна в Україні буде написана в темі відео. Так, що ми маємо? Full лед. На камері, можливо, передає жовтявим, а в реальності білесеньке світло, яке в нічну пору досить гарно освітлює дорогу. І в дощову пору також менше водій напружується. По вікнах автомобіль вісімнадцятий рік. Так. Наступне Т О нам потрібно проводити на сто п'ятдесят п'ять тисяч. На даний момент пробіг даного автомобіля сто тридцять сім тисяч п'ятсот сімдесят вісім кілометрів. По салончику автомобіль в збереженому стані. Велика навігація вже нова. Е, йде в нас ледовська, без всяких круцьок. Такий планшет. Підігрів сидінь, клімат двохзонний, автоматична коробка передач, механічний ручник є, два ключика, безключовий доступ, мультикермо, парк-пілот, звичайно, датчик світла, датчик дощу, такі класні ледовські неонові стрічки в всіх картах дверей.
Пробіг чесний, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Так, у нас йде музика преміум класу, чотири склопідйомника, хром під вікнами, легкосплавні диски сімнадцятого розміру. Колеса йдуть у нас двадцять перший двадцять другий рік, хромовані рейлінги, ледовські задні стопи, великий багажник просторий. Запасочки в нас нема, у нас замість запаски йде електричний компресор і смола. Як ви бачите, автомобіль укомплектований, аварійний знак, вогнегасник, все присутнє. Має автомобіль маленьке незначне пошкодження на одному з крилів зі сторони пасажира, як ви бачите. Можна витягнути, можна підфарбувати. Отака супер пропозиція. вісімнадцятий рік, чорний металік на класній комплектації. І ціна в Україні також буде прорахована і буде хороша, як завжди, для наших клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Звичайно, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні супер пропозиції. На все добре, до нових відео.